Після початку бунту в Росії периметр в'язниці миттєво блокується, під'їзди оточують швидкі підрозділи, що не лишають шансів на втечу. На місце спрямовують підрозділи ОМОНу, Росгвардії та спецзагони ФСІН, які прибувають з важкою технікою і планом дій. У перші хвилини закриваються ворота, перекривають під'їзди і відсікають зв'язок, щоб ізолювати об'єкт від зовнішнього світу. Комунікації глушать, інтернет і мобільний зв'язок обриваються, а доступ журналістів і родичів стає неможливим миттєво. Для приборкання заворушення застосовують сльозогінний газ, гумові кулі, службових собак і кийки для витіснення натовпу. У разі ескалації іноді дозволяють застосування бойової амуніції, коли ситуація виходить за межі контролю і загрожує персоналу. Провідних організаторів витягують із камер і піддають жорстоким побиттям, після чого відвозять до ізоляторів під суворим наглядом. Активних учасників часто переводять у спеціальні одиночні камери або відправляють до колоній із посиленим режимом надовго. Проти затриманих запускають нові кримінальні справи, що зазвичай завершуються продовженням термінів покарання на роки вперед. Слідчі проводять масові допити, висуваючи підозри і звинувачення, де кожне сказане слово може обернутися доказом проти вас. Процедури допитів часто супроводжуються психологічним тиском і примусовими зізнаннями, які пізніше використовують у суді. Навіть ті, хто не брав участі у заворушеннях, піддаються репресіям, побиттю, переведенню в гірші камери та обмеженню побуту. Ув'язнених позбавляють додаткових благ, конфісковують чай, тютюн, книги та інші передачі, що підтримували життя за ґратами. Керівництво колонії вводить дисциплінарні заходи, серед яких штрафний ізолятор з холодом, темрявою та обмеженим харчуванням. Штрафний ізолятор зазвичай позбавляє прав на листи, час на прогулянку і будь-які побачення з рідними на тривалий період. Процеси, що слідують за бунтом, часто носять показовий характер з метою залякування інших в'язнів і підтримки дисципліни. У судах вирокам надають гучні назви, звинувачуючи в масових заворушеннях або нападах на охоронців для виправдання термінів. У судових процесах після бунту вироки інколи продовжують на 10-15 років, щоб публічно показати жорсткість держави. Після придушення бунту адміністрація демонстративно проводить публічні побиття, щоб інші ув'язнені зрозуміли ризик опору.
Такі показові репресії мають за мету зламати дух потенційних лідерів і змусити колектив беззаперечно підкорятися. Офіційні повідомлення стверджують, що ситуацію швидко локалізовано і що саме в'язні були основними провокаторами кровопролиття. Державні ЗМІ часто подають спрощену і викривлену картину, замовчуючи факти про надмірну силу і незаконні побиття. Правозахисники і родичі іноді пробивають інформаційні витоки, але їхні повідомлення рідко отримують широке розголошення. Після бунту режим стає ще суворішим: часті ревізії, тотальні обшуки і посилений огляд особистих речей стають нормою. Камери перевіряють без попередження, а речі затриманих вилучаються під приводом безпеки і профілактики нових заколотів. Права ув'язнених на телефонні дзвінки і передачі часто скасовуються, а візити родичів обмежуються або призупиняються. Зміни в режимі включають заборону на деякі привілеї, наприклад, право купувати продукти в крамниці на території колонії. Після бунту влада провадить масові переведення. Частину ув'язнених переселяють до інших установ, розбиваючи знайомі мережі підтримки. Переселення слугують для розриву зв'язків і ослаблення організації, яка могла б відновити протестну активність пізніше. Після придушення часто зростає атмосфера страху серед персоналу і засуджених, що перероджується в мовчазну покору. Адміністрація вигадує нові внутрішні інструкції, які формально виправдовують жорсткі обмеження та профілактичні заходи. Обвинувачення проти організаторів часто базуються на показах свідків під тиском та сумнівних доказах, що ставить судовий процес під знак питання. Судові слухання супроводжуються обмеженим допуском адвокатів, а матеріали процесу часто засекречують під приводом безпеки. У багатьох випадках правоохоронці уникають публічних пояснень, посилаючись на оперативну необхідність і загрозу для життя співробітників. Родичі потерпілих змушені добиватися інформації довгими місяцями через бюрократію та закритість системи безпеки. Після хвилі репресій серед в'язнів формується культура мовчання, яка унеможливлює координацію нових протестів у майбутньому. Довгостроково бунт призводить до персональних трагедій, травм, втрат прав і багаторічних судових обвинувачень для багатьох. Післязаворушні реформи зазвичай носять декоративний характер і не змінюють суті режиму та практик застосування сили.
Система утримання під вартою підсилює контроль над інформацією, щоб зменшити кількість свідків і приховати злочини проти в'язнів. Медичні звіти після штурму часто засекречені, і поранені отримують мінімальну допомогу, бо пріоритет – виявлені підозрювані. Часто відбувається приховане поховання тіл або повернення останків сім'ям без розголосу, і рідкісні розслідування зупиняються на папері. Правові шляхи для постраждалих практично вичерпані, адже адвокатів обмежують у доступі до матеріалів справи та місць допитів. Система спостереження за в'язнями посилюється, камери, прослуховування і таємні допити доповнюють механіку контролю над місцем.